Всім привіт! Починаємо розпаковочку грудня, останнє замовлення, яке прийшло аж 11 січня. Отже, погляньте, як гарно запаковано. Щільно. Так, починається з аксесуар для волосся. Дві штуки. Погляньте, який цікавий, і є інструкція. Так, ножнички заберемо, лишній картон теж. Погляньте, ще один аксесуар для волосся, теж такий цікавий, оригінальний. Сиворотка для волосся, живлення, гель для душу Лілія, досить ароматний такий гель. Парфуми Attraction 100 мл. Погляньте, який великий класний аромат. До речі, вже продано. Я маю в наявності ще 50 мл за ціною 380, кого цікавить. Ще сиворотки для волосся, відновлення і дорогоцінні олії. Ці три сиворотки будуть на продаж у моєму міні-магазині. Спрейчик ваніль. Досить такий ароматний, цікавий аромат. Недорого. Так, наступне в нас ось така Powerstay. Це тональний крем для обличчя у світлому відтінку. Залишу його собі. Енергія протінола, сиворотка для обличчя. Хто любить доглядати за шкірою обличчя, ця сиворотка саме для вас. Так, трошки порядок зробити, щоб гарно виглядало. <laughs> Ось так. Так, наступне в нас ось така сиворотка для обличчя з вітаміном С. Зараз я, до речі, такою користуюся. Мені дуже гарно, вона дуже класно подобається, відновлює баланс шкіри і надає сяйва. Парфумна водичка Incandessence. Є дві штучки, це теж продані аромати, вони були за досить класною ціною 279 гривень, але там була умова. Лак, парфуми, чоловічий аромат. Це Фарвей, шоколадні, це духи. Дуже гарний такий парфум.
Так, наступні в нас лосьйон для тіла, ананас і, здається, маракуя, якщо я не помиляюся, кремчик для рук і великий крем мульти. Бачите, погляньте, такий 400 мл для рук, обличчя і тіла крем. Маска, плівка, сила міді. Так, наступні у нас спрейчики Лілія. Один в мене замовили, по замовленню я брала, і два, щоб були в наявності. Один залишу собі, тому що аромат такий насичений і довго тримається. Так, наступне в нас, о, ще один спрейчик, це для мене. <clears throat> Кремчик під очі з вітаміном С. Міцелярна вода відродження. Залишу її собі. <clears throat> Олівчик для очей. Так, в якому ж відтінку? Космічний, коричневий, щось таке, здається. І ще один магічний віст. Здається, голубий, якщо я не помиляюся. Я його собі замовляла, ще розпаковочку не робила. А ви напишіть, що б з цих продуктів ви хотіли побачити в мене на каналі. Помада ультра з шимером, червона, рубін. Звичайно, накладна. І ще щось там загубилося. Чорне плаття 10 мл. Це, здається, подаруночок був за 15 гривень. І туш бездоганні вії. У мене є вже в наявності така, так що цю буду викладати в продаж. Отже, ось таке моє велике замовлення.